Ілюші лише п'ять рочків, але він уже побував у відділку поліції. Там йому показали справжні пістолети, бронежилет, каску і розповіли, як мають поводитися хороші хлопчики.
Мені сподобались пістолети.
Як поліцію викликати, знаєш?
сто два.
А в дорослішої Анжеліки інші пріоритети. Дівчинку цікавить, як поліція організовує розслідування заплутаних справ.
Наприклад, як знайти телефон, його нам розповідали, що його можна, навіть якщо він рік тому пропав, можна його знайти.
Зустрічі віч-на-віч поліції та школярів сприяють профілактиці дитячої злочинності, адже дітвора вчиться довіряти людям у погонах змалечку.
Більш дружно, більш позитивно діти почнуть відноситись взагалі і до органів внутрішніх справ після таких зустрічей. Вони задають дуже багато цікавих питань, на які, скажімо так, їх батьки, їх там, може, родичі не зможуть дати таку відповідь.
Серед найпоширеніших дитячих злочинів – це бійки та крадіжки у магазинах.
Батькам приділяти більше увагу не телевізорам, а приділяти більше увагу дітям. Тому що якщо батьки цікавляться життям своїх дітей, якщо вони вникають в коло, в коло друзів, з якими діти спілкуються, як діти проводять вільний час, якщо батьки цікавляться інтересами своїх дітей, то, як правило, діти вчиняють менше правопорушень.
Нині на обліку Київського відділення номер один міста Полтава п'ятнадцять складних підлітків.